Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про весняні роботи. Здрастуй, здрастуй, новий друже! Кожен з нас тут небайдужий. Станем всі одна сім'я, будем друзі, ти і я. Діти, а давайте зараз покажемо мімікою свої емоції. Покажіть, як ми вміємо радуватись, дивуватись, посміхатись, радіти за іншого та співчувати. Діти, послухайте загадку. Все у зелені довкола, пасовище, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки. І в сороки новина, облетіла всіх вона, сповіщаючи: весна! Діти, а зараз давайте підберемо слова. Якими стали кущі і дерева? Зелені, кучеряві, пишні, вкриті молодими листочками. Яка виросла травичка? Висока, яскрава, зелена, блискуча, соковита, нова. Які квіти розквітли на клумбах і квітниках нашого міста? Красиві, різнобарвні, чудові, духмяні. Яке зараз сонечко? Високе, ясне, променисте, дуже тепле. Яке враження на нас справляє спів птахів? Гарне, приємне, чудове. Діти, а зараз пограємо в гру «Вірю, не вірю». Відповідайте, так чи ні. Навесні люди збирають врожай. Ні, не збирають. Навесні сніг розтає і течуть струмочки. Так, це правильно. Тонкі гілочки дерев бубнявіють рясними бруньками. Так, це правильно. На полях і лісах витикається синя травичка. Ні, це неправильно. Навесні з дерев опадає листя. Ні, це неправда. Навесні пташки відлітають в теплі краї. Ні, це не так. Вони до нас повертаються.
Продовжте речення. Навесні люди на деревах чіпляють шпаківні, щоб. Люди радісно зустрічають птахів із вирію, тому що. Дикі тварини також радіють весні, тому що. Люди почали роботи на городах та в садках, тому що. А зараз відпочинемо. Сонечко прокинулось, в різні боки повернулось, потім весело всміхнулось, кругом себе обернулось. Стали квіти оживати, пташки пісеньки співати, діти стали танцювати, миле сонечко вітати. Діти, а яку ж роботу роблять люди навесні? Люди саджають дерева, квіти, обрізають їх, саджають рослини, розсаду. Щоб в нашому садочку було гарно і затишно, ми вирішили посадити на нашій ділянці кущ ялівцю. Це дуже красива рослина, яка гарно очищує повітря. Для того, щоб посадити рослину, треба викопати ямку, засипати туди торф. Це дуже гарне добриво для рослини. Потім взяти цей кущ і посадити в луночку. Добре присипати землею, придавити трошки руками землю, щоб кущик міцно сидів в землі, і розпушити землю. Щоб рослина добре прийнялася, треба саджати її у вологий ґрунт і в похмурий день, щоб не було дуже яскравого сонця. По закінченні рослину треба обов'язково полити, щоб вона прийнялася і вкорінилася. Дітки, а що ви посадили з батьками на городі і в садочку?
Люблю весну, та хто її не любить, коли життя цвіте, як пишний сад, і мов у сні шепочуть листя губи, і квіти шлють солодкий аромат. Весна вдягла у зелень віти дуба, уже курличуть в небі журавлі. Люблю весну, та хто її не любить на цій чудесній, радісній землі. До нових зустрічей, малята!